Доктором саме найкращий, ну, реально. цілий год. Сльози кожен день. До нас звернулася пацієнтка з двобічним коксартрозом 3-4 стадії та комбінованою контрактурою та вираженим больовим синдромом. Їй була проведена малоінвазивна операція Суперпад на лівому кульшовому суглобі. Пацієнтка сьогодні вже менше доби, вже ходить самостійно через 2, -2 години після операції, була піднята на ноги та ходила по палаті. На даний момент пацієнтки вже краще, вона вже пересувається по коридору, по палаті, Больові відчуття вже набагато менше. Як пройшла ваша операція? Я думаю, добре, тому що у мене ніяких отрицательних емоцій немає. Боялися операції? Дуже боялися. Десь да? жутко боялася. Що для вас стало вирішальним моментом, тоді, коли ви вже вирішили, що треба йти на операцію? Тому що вже устала піти обезболювачі, вони не допомагають. Очень время. Ну и потом целый год мучиться. Силы были на исходе. Что можете сказать людям, которые живут с таким болем, но не наваживаются Я... Боятся, могу сказать, переживают? то, что, да, боятся и переживают, но тем не менее надо довериться и переступить через свой страх и сделать операцию. Тут очень хорошо в этой клинике, надежно, очень хорошо во всех смыслах. У вас реабілітація проходить добре. Ви молодець. Ми будемо скоро готуватись до виписки. Я думаю, що скоро все прийде в норму, і ви будете активно ходити.